Всім привіт, друзі! Слава Україні! Слава нашим захисникам! І так, друзі, дуже рідко я з'являюсь на своєму каналі, так як зараз літо, дуже багато роботи, сама гаряча пора. Ну і сьогодні я таке зніму для вас трошки відео з косовиці. Так, друзі, працюю я от з такою косарочкою польською старенькою. Трошки модифікована. Коса стоїть українська, а це взагалі з якогось комбайна. В минулому році я свою косу порвав, то це мені дід від якогось комбайна, не знаю якого точно, але казав, що від якогось імпортного підігнав таку косу. Ну, от так вона в мене стоїть тут. Такий двохрядний підшипник. Трошки перероблено. Ну, а так в основному вже вона в мене четвертий рік. Відтоді, як тільки почав будувати будинок, відразу й тоді і купив цю косарочку. Ну, будемо працювати, друзі. Щось покажу вам. Ось картошка мого товариша. Це сажалочкою ми садили. Хто бачив відео, можете переглянути ще раз. Оце я вперше тут так садив картошечку. Ну, видно, де пробуксовувала, є такі пропуски невеличкі, але в цілому доволі непогано посаджено. Косарочка на місці. Каштаночка пасеться. Зараз її перепалюємо трошки далі. Каштанка, тебе ще не з'їли. Дідоська. О, шуганка. Їхати від села приблизно 3 кілометри. Ну, так як ніхто не хоче їхати, тому вирішив я поїхати виручити людей.
От через такі хащі мушу їхати. Добре, що дзеркала згортаються. Склалися, то хоч цілі будуть. Бо тут, я кажу, взагалі дуже вузька дорога. Напевне, через це ніхто не хоче сюди їхати. І далеко. Ну, що ж ти зробиш? Потрібно людей виручати. Як то кажуть, як ніхто не хоче, мусить хоч хтось поїхати. В цьому місці дуже осінню гарно. Такі дуби червоні, жовті берези з осикою. Напевно, трактористу з сусіднього села було б ближче сюди приїхати, ніж мені з нашого села їхати. От такі хащі. Це, власне, ось ці мені хащі потрібно косити. От такенький сінокосик. Ну, тут майже пів гектара чоловіка. Ну, скажу чесно, я тут щороку кошу. То сіно тут доволі непогано можна взяти. Ну, я ж кажу, сюди приїхати, звичайно, цілий квест, але нічого. Будемо розкладати косарочку і приступати до праці. Було б чудово зробити сюди циліндри, було б взагалі класно. Такенька травичка в людей.
Така травичка в людей. Собі ще навіть нічого і не косив, лише пів гектара. Ну, а людям вже гектар викосив. Ну, таке, косить доволі непогано. Дуже старенька коса, але немає що нарікати. Обслуговуєш і працюєш. Жарковатенько. От так якось з дверима придумав. Травичка немаленька.
Керувати дуже тяжко. Взагалі, отак, я не знаю, ну розбити що взагалі це кермо. Ну вже хоча за скільки років якось звик і все. Хтось іноді сідає з товаришів за мій трактор, каже, як ти їм керуєш? Кажу, звик, да і все. Хоча коли я сідаю за інший трактор, то мені взагалі незвично, що рульове собі просто спокійно себе поводить. А ще як гідравлічне де в кого, то взагалі. Так, краще вимикати на поворотах. Щось воно похруськує так. Такенька площа скосилася в нас. Так, скільки можна скосили цей клиночок. Даємо задню, воно його розтріпало. Перемикаємо реверса вперед, трошки приподнімаємо. І можна продовжувати спокійно косити. Ну, якось так я постійно практикуюсь. Був би ще додатковий циліндр. Взагалі просто собі побрязкав, побрязкав, витрусив. Та й все. Рычага вже я зробив. Тобто можна щось буде придумати на майбутнє. Косарочка мені це дуже подобається. Косить непогано. Звичайно, залежить від того, як кермо будеш тримати. Якщо погано керуєш, то і гребні будуть однозначно. От таке воно, це косіння. Ще поле взагалі нерівне, криве, трусить. Ну, от таке.
Ехе-хе. Без жертв не обійшлося. Доведеться купувати новий штатив. От таке воно. Так що, друзі, з вас вподобайка, коментар на підтримочку каналу. Будемо щось думати. Ну, от таке косіння в мене вийшло. Таке, я ж кажу, не ідеально. Але що ти зробиш? Не роторна косарка, як не як. Хоча для цього трактора була б непогана роторна косарка. Цікаво побачити, як такий тракторець з роторною косаркою був би. Можливо, в товаришів когось попрошу. Спробую якось, попрактикуюсь, побачу, що воно. Як то кажуть, доки не спробуєш, то не будеш знати. Ну, так в цілому непогано. Ще б з кермом треба щось придумати, було б взагалі ідеально. От таке, друзі. Така косовиця. Що скажеш? Люди гроші, як то кажуть, платять. А за яку ціну, коли тобі потрібно їхати скільки світу, техніку гробиш, так само ресурс косарки, все воно випрацьовується. Ну, я не знаю, де як, ну, ми беремо в цьому році по 25 гривень за соту. Можливо, в якихось інших областях дешевше, можливо, і дорожче. Ну, я не знаю, пишіть коментарі на рахунок такої ціни. Чи це дорого, чи це мало. Ну, я рахую, моя думка така, що ну, якщо нормальний господар, поле рівне, ідеальне, чому б власнику й не скинути даного поля? А коли тобі реально їхати скільки світу, гробити техніку, ну, відповідно і ціна наростає. Тут я кажу, ну, можна погодитися, що не ідеально скошено, але маємо те, що маємо. Ну реально, тут так косити, чесно кажучи, в мене бажання ніколи немає <laughs> сюди їхати, але ну, потрібно людей виручати. От таке, друзі. Так, додому їдемо іншою дорогою. Можливо, тут хоча б дзеркала будуть ціліші. Ну, побачимо. От вже й посадочка. Посадилася вона в 21-му році навесні, в березні. Це ми з товаришем садили і з моїм татом цю посадку. 3 гектари площа. Ну і в загальному потрібно робити догляд за нею. Так як я працюю в лісі, то буду косити на слідуючому тижні.
Ось така канавка. Колись тут взагалі були поля. Ще своїм дідом колись сюди корови в дитинстві гнав. Пасли ми ось там корови колись. Зараз вже все лісами заросло. Такі канали. Ну, дід колись був меліоратором, він ці канави робив. Хоча я далеко від нього не пішов, в мене теж професія меліоратор. А працюю просто на будь-якій роботі. 70 градусів і от такий тиск. Ну, не знаю, що з ним. Хоча знімав, я ж кажу, клапанні кришки, мастило поступає нормально, все. Газнув більше, мастила більше подається. Ну, відповідно, і тиск більше росте. Не знаю, що з цим таке, але зимою розбирав мотора, не зрозуміло. Скидали з товаришем бугеля, дивились на вкладиші, ну просто немає до чого доколупатися навіть. Ну, чисто технічно за скільки років от ресурс повинен бути трохи піти, ну там таке навіть якій вироботки немає. Так що щось можливо з системою масляною. Хоча я редукційного клапана там трошки вже крутив, зірвав пломбу. Щось, можливо, я там і вчверив. От таке воно буває. Так що не знаєте, не лізьте. Можете накрутити таке, як в мене, але не знаю, начебто проблем немає, голодання мастила немає в двигуні.
Так, друзі, саме цікаве, скільки цей дракон спалив. Зараз підрахую кілометраж. Хай трошки пальне збіжить з системи. Було 19,5 літр солярки, лишилося 16,5. Тобто 3 літри пішло в мене на дорогу та на роботу. І так, спалив я в загальному цим тракторцем 3 літри. В'їхати було туди 8 кілометрів. Ну, я рахую, що це доволі непогано, при тому, що ще скільки часу працював, там налаштовував, <laughs> щось хотів зняти для вас. Ну, от таке. Такий в нього розхід на косовиці. Ну, це нормально для цього трактора. Ну, все, друзі, кому було цікаво, ставте вподобайки, коментарі, підписуйтесь на канал. Всім па-па! Слава нашим захисникам, друзі, все буде Україна!